Вправа 406. Під час сушіння яблука втрачають 9 десятих від своєї маси. Скільки кілограмів сушених яблук вийде зі 140 кг свіжих? Ну що ж, по-різному можна робити це завдання. Я пропоную знайти, а яку частину складає маса сухих яблук. Ну, якщо вони втрачають 9 десятих від своєї маси, то якщо ми від одиниці всієї маси віднімемо 9 десятих, те, що вони втрачають, то залишиться 1 десята. Так і запишемо. Отже, записуємо тоді перша дія. Отже, від одиниці віднімаємо 9 десятих. І це дорівнює. Одиницю можна записати як 10 десятих. Тоді віднімаємо 9 десятих. Ну і це залишається. В чисельнику записуємо 10 відняти 9 десятих. Або це дорівнює. Записуємо 10 мінус 9, це буде 1 десята. Так, можна так залишити, можна записати в вигляді звичайного десяткового дробу. Отже, 1 десята. Записуємо чого? Маси. Маси. Це у нас складають сушені яблука. Складають сушені яблука. Гаразд. Тобто 1 десяту загальної маси це буде маса сушених яблук. Гаразд. Нас запитують, а скільки ж кілограмів сушених яблук вийде із 140 кг свіжих? Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Як нам знайти? Потрібно 140 кг помножити на 1 десяту. Ну і це дорівнює 140, що множиться на 1 десятих. І це дорівнює. На 10 можемо скоротити і чисельник, і знаменник. Тут буде 1, тут буде 14. У нас вийде тоді 14 перших або просто 14. Запишемо в дужках чого кілограм. Отже, це у нас буде маса сушених яблук. Є? Ну що ж, якщо маса сушених яблук це 14 кг, тепер записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів сушених яблук вийде? Записуємо 14 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.